Усім привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Е, нагадаю, що я Даша і я розповідаю про парфумерію як тут на YouTube каналі, так і деколи пишу е, дописи на парфумерну тематику в своєму телеграм-каналі. Е, посилання буде в інфобоксі разом із тайм-кодами до цього відео. А розповідатиму я сьогодні про своє велике, в буквальному сенсі цього слова, замовлення із французького сайту Fragonard. Fragonard – це досить стара компанія, яка займається давно парфумерією. У себе вона в асортименті має як і різні парфуми, парфумовані води, туалетні води, так і гелі для душу, мила, текстиль для дому. От, і, на жаль, нема де познайомитися із лінійкою її парфумів у нас, бутіків офіційних якихось немає, в великих магазинах вони теж не представлені в парфумерних мережах, але довелося йти на сайт, купувати, коли були там весняні знижки, формувати замовлення і доставляти сюди новою поштою. От, і я не робила анпакінг на камеру зразу, тому що хотіла трошечки познайомитися сама із тими парфумами, які я замовила, і вже розповідати вам включно зі своїми враженнями від парфумерії, а не просто там розпакувати і показати, яке воно гарне. І я це зробила, але не можу не приділити увагу кожній деталі свого замовлення, тому зараз перемкну камеру і крупним планом вам буде видно, як я перебираю те все, що я назамовляла. Ось така величезна коробка від Fragonard мені приїхала. Там вони напакували щось аж на два з лишнім кілограми ваги. Ось, і я думала, що ж там насправді всередині є. Зараз я, мабуть, заберу е, цю коробку і буду викладати на столі і показувати все вам по порядку. Ось найперше торбочка шопер від Fragonard з нарцисами, з принтом. Ну, вона така тоненька, в принципі, блакитна. Ось, з довгими ручками, і там ще був, була бірка Fragonard. Ось така симпатична. О, ось вона. Бірочка на ручці, Fragonard. І ось. Ну, загалом, я знала, що вона буде в подарунок до замовлення, і вона мені сподобалася. Отак.
Покажу зразу ті дві туалетні води з однієї серії, які я купувала. Це Belle de Grasse і Beau de Provence. Дуже класна коробочка. Картон такий цупкий, і малюнки, і отаке тиснення, воно блискуче. Дуже гарно зроблено. Ось так виглядає низ. Тут бачкод надрукований і флакон теж з таким малюнком. Ось сто мілілітрів. І фарбою нанесено бачкод. Зараз воно сфокусується. Щось не хоче. Отак. Так, наче видно. Ось такий флакончик. Постоїть там. Мімоза. Belle de Grasse теж така з тисненням золотим вже. Теж грас, ну, коробочка подібна. І дуже гарна теж упаковка. Флакон лаконічний, в принципі, приємний. Ага, ось так спрей виглядає в них, ну, однаково. Отак. І бач-код. Тут чомусь їх навіть два надрукували. Теж хай стоїть отут. Наступне. Я брала два набори мила і мильниця. Почну з першого. Оце гранат Півонія. У них є і парфуми, так само називаються, тому я частково протестую і оцю парфумерну композицію. Коли буду користуватись милком, ось воно сто п'ятдесят грам мила і діаметр тринадцять сантиметрів у мильнички. Коробка дуже класна, аж шкода її викидати, хочеться зразу кудись прилаштувати. Ось, і оце милко я зараз покажу. Воно з малюнком, теж з цією квіткою. Отаке гарне. Пахне якось так квітково-фруктово, ну, поки сухе. Тут ще силікагель, щоб зайву вологу вбирав. І ось така от мильничка. Вона от тут з наліпкою Fragonard, бачите, вона якась напівпрозора, і це просто друк кольоровий на одній стороні. Таке нанесення простеньке. Я думала, що може теж там буде щось гарне, рельєфне, розмальоване. Ну, але ні. Ну, друк то й друк.
В принципі, можна не лише як мильничку використовувати, а ще як якесь там блюдце для прикрас, наприклад, на туалетному столику, але воно трошечки завелике, як на мене, щоб прикраси складати. Хоча, ну, можна буде спробувати. Я хотіла просто мильнички одну в одну ванну кімнату, у нас просто два е, санвузли, а другу в іншу нагору. І якраз в мене та е, ванна кімната, де е, такий світлий е, колір, там світла плитка біло-сіра. От я думаю, туди оцю мильничку, яка мене взагалі дуже вразила. Тут так само сто п'ятдесят грам мило і е, мильничка, але вона вже не кругла. Тут теж коробка така гарна. І нефелі, мені здається, що такої м, туалетної води чи парфуме, парфумованої в них немає. Тільки для мила, здається, ця віддушка в них. Ось тут милко. Ну, милко гарне, але я не заради милка брала е, цю мильничку. Ось таке, воно там щось неролі, жасмин, ну воно таке свіжіше, легше, таке трошечки квіткове, теж приємне. І от заради цієї мильниці я, власне, і брала це мило. Ну, можна ж було кожне мило купити окремо без мильниці, але я хотіла, от саме заради мильниць купувала ці набори. Дуже гарна, ну, дуже приємна, тактильна, така рельєфна, керамічна ця мильничка. Я в захваті, і я от думаю, що потрібно було отаких дві мильниці купувати, ці набори з милом, а не оте блюдце надруковане. Ну, вже пізно про це думати, але якщо ви раптом будете замовляти, то от майте на увазі, що це дуже гарна мильничка, як на мене. Оп, закрила. Так. Ще ці пробники я обирала сама, коли я кинула мімозу Belle de Grasse до кошика. Можна було зробити вибір от одного пробника з чотирьох. Я обрала Belle Cherie, а коли я накидала все решту, то я ще другий змогла вибрати. І це от Belle Cherie і Heliotrope Gingembre, Heliotrope імбир. Але, бачите, тут навіть два мілілітри вказано на цій упаковці. І я думала, що це будуть пробники, звичайні пробники в фіолках, але ні. Це парфумовані серветки, і, як на мене, це дуже незручно, тому що ну, два мілілітри пробник. Я можу його використати дуже велику кількість разів і е, затестити в різних ситуаціях. А тут я відкрию один раз, е, на себе нанесу, десь протру, не знаю, руку, шию чи ще щось. І, власне, все, воно висохне і вже не пахнутиме, потім я навіть, мабуть, не згадаю аромат.
від цієї серветки. Ну, тому, як на мене, це зовсім не комфортно з таких пробників щось тестити. Але отут є піраміда цих ароматів, і ну, я якось їх спробую, щоб теж розповісти про них. А оце мені вже поклали, я не знала про це. І, ну, це накладна, це Fragonard, оп, журнал. Журнал Fragonard, він, на жаль, французькою мовою. Я її не знаю, мені, звісно, простіше було б англійською читати його. А тут будуть такі трошки труднощі з перекладом, але ж цікаво, що там всередині написано. Такий журнал на вигляд теж гарний, ось тут нарциси, тут щось про сам Fragonard, напевно, тут... О, гляньте! Етнодім Україна, солідарність. Боже, як це приємно, що згадують ось Україну на сторінках цього журналу Fragonard. Бачу Етнодім, Київ. А, я не бачила, я оце щойно відкрила цю сторіночку. Ось така от приємність, поки я вам тут записую відео. Ось парфум Fragonard тут є, тут про якихось особ. Такі гарна, знову ж таки, фотографії, гарний дизайн, в принципі. Катан, тут про місцевості є. Тут уже йдуть якийсь декор. Ой, знов е, флакон впав. Тут іде е, якийсь декор вже для дому. Ну, гарно зроблено. Далі вже йде якийсь текстиль е, в плані одягу. Теж гарні світлини. Знову ж таки, щось для дому. Парфумерія, сади. На сайті самого Fragonard, до речі, продаються якісь там рушнички, там текстиль, тобто не тільки гелі для душу, не тільки мила, не тільки парфуми в них є. Тут такий великий вибір у них всього різного. І були набори великодні мила у вигляді яєчок. Ну, ось такий журнал я з вами тут погортала. Це адреси фірмових магазинів, бутіків Fragonard. Відкладаю сюди. Ще якась колекція, колекція Екстраде колекціон, щось таке, знову ж таки, текстиль з цінами. Ось рушнички пішли тут, текстиль для дому, одяг домашній. Знову рушнички. Тут є ціни, і це, схоже, якийсь для нас уже анахронізм, щоб щось заповнити бланк замовлення, вписати ціни, вислати і, Напевно, якось оплатити при отриманні чи що. Ну, загалом я не знаю, але я б, навіть якби жила у Франції, я б, напевно, не хотіла з цим розбиратися. Мені простіше, ну, просто зайти на сайт і щось швиденько замовити, оплатити та й все, а не возитися оце з товарами по пошті. Ага, і оце такий ще конверт про їхню колекцію нарцисову прислали вони мені. Зараз викладу, покажу, що було тут. Ось цей конверт, хай лежить тут. Ще конверт такий з нарцисами і з адресою. Тут, напевно, знову ж таки, можна вкласти те, що ти хочеш замовити, ці купончики, і вислати їм. Якось так, напевно, я не вчитувалася, бо це французька. Ось тут про колекцію нарцис Fragonard. Ух ти, парасолька, платочок, хустинка. Ну, в принципі, симпатично, так по-весняному. Тут ще дифузори. От бачите, скільки всього в них є. Парфуми, тут знову парфуми, гелі, ще парфуми. І тут уже пішли милка. О, ось ці милка, яєчка. Це щось колонь, в них одеколони ще є. І... О, це, це моє милко Нефелі. Класне, дуже класне. Бергамоти. Ну, загалом вся їхня тут продукція в такому рекламному цьому буклеті. От, і це вже ще щось. А, це я показувала. Ні, це там було. Але отакі дифузори знову симпатичні. І вони мені вклали ще три пробника. Це Богос, туалетна вода, якась морська і спеції. Ну, непогано, можливо, можливо, більше таке якийсь, ну, акватичний свіжак на літо, щось таке. Ось, знову ж таки, ці серветки. Це Eau de Toilette Fragonard, так і називається. І це щось бергамот, мандарин, о, гіацинт, лілія. В принципі, жимолость, ну, в принципі, може бути непоганим. Але, знову ж таки, туалетна вода не парфумована. І теж туалетна вода, нарцис, власне, що от все в нарцисах у них зараз, це якась їхня свіжа остання колекція, чи що на весну. Ну, або просто найактуальніше для весни. Тут мандарин, нарцис, мед, дерево. В принципі, познайомитися цікаво. Сподіваюся, що і навіть з отаких серветочок. Я ніколи ще не пробувала такий формат, але сподіваюся, що я все ж таки з них зможу щось та й рознюхати. Ось така була ароматна коробочка із сайту Fragonard з Франції, і отримувала я її сюди через нову пошту, через їхній склад у Франції. І тепер я перейду до е, опису тих парфумів, які я змогла затестити. Е, я вже не буду вставляти е, окремо картинки із е, цими парфумами, як виглядають їхні флакони, тому що я щойно показувала вам замовлення. Е, і почну я з інжиру Beau de Provence, е, який я, ну, першим вам показувала е, і при м, розпаковці. І інжир тут мені не прямо от, о, як живий, як натуральний, а це гарна парфумерна композиція, такий збірний образ інжиру. Він не надто солодкий там і лактонний, він не надто солоний, ну взагалі він не солоний. В ньому є квітковості трошечки, в ньому є така, ну, трошечки зелена терпкуватість. Він дуже симпатичний. Далі от цей старт взагалі супер, якби він е, лишався таким протягом всього звучання, я була б не проти. Далі там за рахунок такої свіжої деревини, е, ну, мені парфум цей трошки іде вже в чоловічу сторону, от, за рахунок цих дерев'яшок, але потім вони знову засолоджуються. Е, я б сказала, що там з'являються боби тонка, але ну, по піраміді їх немає, але е, швидше за все, що кумарин, який використовують та, для відтворення в парфумах бобів тонка, в ньому все ж таки, мабуть, присутній. Загалом композиція цікава, я, правда, брала її більше для чоловіка на літо, але я не знаю, чи йому зайде, він ще не тестив. І я ще повторно буду його розношувати, я там порівняю з тим інжиром, що в мене є, щоб не плодити багато схожих парфумів. Я завжди стараюсь там зменшити кількість флаконів і обрати собі найкраще те, що я найчастіше буду носити. Ось, але інжир цей мене порадував. Далі мімоза, це Belle de Grasse, і це продовжувалися мої пошуки тієї мімози, яка б мені сподобалася. Ця вже не така, не суцільно пудрова чи не суцільно кремова, вона більш свіжа за рахунок апельсинового цвіту. Я його досить добре тут відчуваю. Але все ж таки це все одно трошечки пудри, трошечки е, такої квітковості, апельсинового цвіту оцього. Е, я б не сказала, що вона сильно зелена, можливо, трошечки цитрусовості є, ну так, легким натяком. Е, ось, тому з таких свіжих мімоз вона, в принципі, симпатична, але ну, це знову ж таки Не мій ідеал. Який в мене ідеал мімози, я не знаю, тому що я його ще не знайшла. Якщо я його знайду, то я вам обов'язково розповім. Але, ну, доволі симпатичний представник мімозних ароматів. І думаю, що от він якраз не на холод, а більше на теплу пору року підходить. І купа тих пробничків, я вже оці повідкривала серветочки, намазала на себе на різні частини руки, спробувала. І що я можу сказати? Belle Cherie, ні, це не Belle Cherie, ось Belle Cherie. Тут по нотах мандарин, карамболь, кориця, жасмин, геліотроп, конвалія, сандал, боби тонка і ваніль. І це для мене солодкий мандарин, трошки з жасминчиком і ваніль. Це приємно, це тонко, це не нав'язливо, мені дуже подобається. Ну, це не щось унікальне, але він дуже-дуже приємний, я б так сказала. А от е, геліотроп імбир, який я пробувала наступним, тут е, по нотах бергамот, апельсин, троянда, кориця, імбир, яблуко, геліотроп, ваніль, боби тонка і тофі. І це м, аромат, е, дуже приємний аромат квітів і е, доглядового крему. І ще от за рахунок імбиря в піраміді воно е, нагадує, наче оцей і крем, і м, квітковість, і е, імбирно-цитрусовий чай, начебто такий прохолодний, ще там десь поруч з цим кремом є. І от ці всі аромати змішуються, і він е, в кінці от виходять оці ванілька, е, ну, боби тонка я там не сильно чую, в основному таку ваніль і якусь таку, справді, карамельність, не карамельність, от від цих ірисок тофі, напевно, вона там є. Е, Він теж дуже, дуже приємний, навіть мені пізніше сподобався більше за Belle Cherie, а на старті мені Belle Cherie більше подобалося. Далі Beau Gosse, якщо я правильно читаю, там бергамот, морські ноти, кардамон, мускатний горіх, розмарин, мускус, кедр і пачулі. І це така солоденька така акватика, більш така в огірочкову сторону і солодкувата, і розмарин, і лимон. Схожі історії я вже чула в якихось одеколонах, в Hervé Gams, там в, їх, в його Ice лінійці було там щось таким з акватичним огірочком і цитрусами. Ну, я таке не дуже люблю. От. А можливо, він з Зі спрею якось звучить краще, ніж з цієї серветочки. Туалетна вода Fragonard, там бергамот, мандарин, петітгрейн, гальбаном, гіацинт, лілія, жимолость, жасмин, деревні ноти, амбра і мускуси. І це аромат такий гіркуватий, зелено-квітковий, в ньому є багато і оцих квітів, гіацинт, і що там ще, лілія, але вони такі досить зелені і злі, гіркуваті, в ньому багато цих стебел квітів, ця така гірчинка, і він мені навіть дещо схожий на жіночі міфи від Amouage, але міфи такі набагато більш насичені, а цей легший, але от щось в них спільне є, і оця така зелена гірчинка дуже сильно виражена. І останній аромат – це нарцис. Там по нотах мандарин і бергамот з Італії, петітгрейн з Парагваю, нарцис, єгипетський жасмин, турецька троянда, мед, дерево і мускус. І він взагалі якийсь такий, можливо, це на серветці, він ледь відчутний. Тобто я відчуваю, що це такий квітковий, можливо, трошечки пудрово-пилковий аромат із десь дрібкою зелених відтінків. Він м'якенький, квітковий, але він взагалі якийсь невагомий і майже його не відчувається. Він, ну, справді такий якийсь квітково-пудровий, він буде дещо нагадувати аромат диких нарцисів, ну, тільки що з такою малесенькою серединкою і невеличкі білі пелюсточки. От, але ну, от я його навіть тут майже не відчуваю. Щось таке зелено-пудрово, квіткове і, ну, невиразне, тому я м, думаю, що я не можу дати йому адекватну оцінку. Або він насправді такий в туалетній воді і є невагомий. Ось, із купи оцих ароматів е, найбільше мене порадував інжир Beau de Provence. Ось він. На другому місці я б поставила не Belle Cherie, а оцей геліотроп імбир. Дуже цікаво. І е, ще я б сказала, що гранат півонія теж досить симпатичний, принаймні у форматі мила, е, яким він буде у форматі парфумованої води або парфумів, я не знаю, але, мабуть, теж такий насичений фруктово-квітковий і, ну, досить яскравий аромат. Тому що от нарцис я навіть оцінити нормально не можу, тому що він якийсь такий зовсім ефемерний, чи то він є, чи його немає. Богос мені не сподобалось за рахунок солодкуватості. І, ну, Belle Cherie, в принципі, симпатична, Але, ну, таке, нічого унікального, але е, на подарунок всліпу або брати собі з, е, по якійсь ноті, яка там є, е, то, в принципі, можна, якщо там не бути вибагливим, не хотіти якихось там горілих дерев'яшок чи шаленої там е, дифузності і яскравої якоїсь там, не знаю, троянди чи ще чогось, вони всі, в принципі, не противні, гарно зібрані, звучать, звучання таке чисте, без там, не знаю, без якихось домішків, без хімозності, кондитерської зайвої якоїсь цукристості чи ще чогось. От, єдине, що оцей Fragonard Eau de Toilette, ну, дуже якийсь, мені здається, на любителя, і це всліпу я точно нікому не раджу брати. Ось, а мені здається, що загалом марка е, схиляє до знайомства і до певних експериментів в якихось рамках. Ну, в них ще й Discovery сети, наскільки я розумію, є, але на таку лінійку більш старих ароматів, а оці соліфлори типу е, нарциса, мабуть, на них нема Discovery сетів, це, це інші вже лінійки йдуть, не їхніх парфумів. Ось там треба розбиратися і досить довго е, длубатися на сайті, щоб щось собі підібрати. Е, мабуть, якщо бути у Франції і зайти у фірмовий бутік Fragonard, то це набагато простіше стане. Але, ну, маємо те, що маємо, ми поки що сидимо тут, а не у Франції. Якось так, е, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, що ви зараз в безпеці. Бережіть себе. Е, хай нас радує і погода, і все решту. До наступних відео. Бувайте!